Що робити, якщо вам чи вашій дитині не вистарчило підручника в школі? Головне не панікувати, завжди є вихід з ситуації. Можна в інтернеті знайти сайти, на яких можна скачати або читати онлайн підручники. Щоправда, зі звичайного телефону та комп'ютера це досить вредно для зору, і я б вам не рекомендував. Є варіант замовити в інтернеті, але підручники досить дорогі. Можете спробувати роздрукувати самі, якщо маєте доступ до принтера. Щоправда, така книжка буде дуже важка, пожалійте дитину. Є в інтернеті друкарні, які професійно тим займаються. Друк такої книжки вам обійдеться вдвічі дешевше, тим купити її. Якщо дійсно вам шкода екології вашої дитини, якщо ви любите свою дитину, я би радив придивитися до електронних книг. Це такий гаджет, який не втомлює очі, оскільки в нього пасивна матриця. На ньому можна зберігати безліч книжок, і якщо добре пошукати, бувший в використанні такий пристрій буде коштувати відносно недорого. Оскільки за кордоном більшість книжкових магазинів вже перейшли на електронні книги, вони по контакту дають своїм клієнтам книгу в користування, а коли книга вже стає нетоварного вигляду, ті іноземці її здають в ломбарди або продають за недорого. Є як 6-дюймові, я от такою книжкою вже декілька років користуюсь, задоволений. Це такий нюанс, що оскільки те пасивна матриця, вона витрачає енергію тільки коли змінюється зображення на ній. Такі книжки досить рідко потрібно заряджати. Я буквально раз в місяць заряджаю і користуюся. На цій книжці в мене прошивка з Android, я можу поставити який завгодно софт. Є принаймні і більші книжки, ось є, наприклад, 9,7 дюймовий Kindle. Я таким не користувався, але це вже більший формат, те вже можна зручніше читати книжки. Також от є беушні такі книжки. Якщо ви багатий бутатін, то можна приглянутися до нових книжок. Щоправда, ціни не радують. Таким чином можна вийти з ситуації. І замість того, щоб кожного року рубати дерево і друкувати пів мішка паперу на ті всі книги вашій дитині, ті книги дуже скоро старіють, кожного року змінюються програми нові, видаються книжки, і ви фактично, навіть якщо купите книжку, ви вже іншим батькам не зможете її продати. А якщо ви купите дитині отаку невеличкий гаджет, Вона зможе багато років ним користуватися, читати книжки, бо смартфони застарівають дуже швидко. А от програмне забезпечення, яке вшите в таку книжку, буде багато років виконувати одну функцію — відкривати книжки. Дякую за увагу.